Хочу сказати, що все-таки якби більше адаптувати систему захисту кукурудзи для південного регіону, слід би зазначити, що такий продукт, як Лаудіс з прилипачом Меро, є ідеальним рішенням для тих проблем. Це падалиці всіх видів соняшнику можливих, це лобода, це амброзія, це не треба, звичайно. Тобто весь спектр бур'янів, які присутні, власне, і властиві для даного регіону, даний продукт закриває. Тому, тим більше, якщо це, скажімо, в поєднанні з ґрунтовим внесенням, да, будь то там Аденго, хай то Мерлін Флекс Дуо, але за необхідності доповнюють одне одного, дають результат, який ми з вами зараз бачимо. Фактично знищені бур'яни і звільнене від конкуренції поле для того, щоб на даній ділянці формувався гарний врожай.